Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. А сьогодні мені здається, що я лізу в якусь авантюру. Маю запрошення на відкриття фітнес-студії, але, як завжди, є але. Ще не зовсім розумію, що від цього очікувати, але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Don't kiss the ground in the basement. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Key to up and high, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Марінка, вітаю, вітаю. Українці всі пам'ятають Маріна Бондарчук, значить, мама самого борзого байкера України. У нас була передача, отам буде байкериця додалася, отам буде посилання, всі подивіться, дуже класний випуск.
Да, у мене байкериця маленька додавалася.
А зараз ми потрапили на подію.
Ми відкриваємо свою фітнес-студію.
Своя фітнес-студія на хвилиночку, да? Ну, я так розумію, зараз ленточку будемо перерізати?
Да, червону ножиць не вистачає.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Але, є але. Є завжди але.
Так, ну давай потрошки розказуй мені про своє ле. Ну, доліпили фонарики і все, і відкриття.
Ще немає, ще немає, ще немає, доробимо. Ні, ні, ні. Є дуже багато роботи, але в нас є ціла ніч, я тобі нагадую. Тому все зробимо.
Ага.
Все зробимо.
Це маємо зробити прямо зараз, я так розумію, да?
Так, так.
Ну все, вперед, нема питань.
Поїхали.
І коли я казав вперед, я і гадки не мав, на які перегони я підписуюсь. Перегони не з людьми, перегони з часом, який жорстко лімітований. Перегони зі складнощами, які виникали майже на кожному етапі. Перегони з витривалістю, звичайною витривалістю організму. І з'ясувалося, що він таки не залізний. Я хочу вам показати, як інколи не просто народити свою справу, і що може бути приховано за красивим фасадом та модною обкладинкою. Ну от настільки ефектно почалася моя скромна допомога. А ви думали, можна відкрити свою справу та не забруднити ручки? Нереально. Більше того, це лише початок. І попереду нас чекають ще багато випробувань та перепон.
Так.
Да. Не матюкайся, Ти знімаєш скрита камера.
Капець.
Фу. Всього-навсього. А сьогодні відкриття.
Щоб зробити з ізюминкою.
Ну нормально так. Нормально так.
Ой, поїхав.
Як то кажуть у фільмі, ви ставите нереальні плани.
Все в житті реально, якщо ти цього хочеш.
До побачення, я в космос. І коли я казав, ви ставите нереальні плани, це тільки виглядало як жарт. А реально, це була спроба звернути увагу Марінки на реальність і практичну неможливість зробити весь об'єм роботи за такий обмежений час. Ну і як ви бачите, ніхто навіть і вухом не повів. Тільки посміхнулась і погнали працювати далі. Ну що, приймай замовлення?
Ну що?
А?
Клінінг, а клінінг!
Марінка, ми так не домовлялися. Мені прямо в рота воно пихнуло. Маєш участвувати в процесі, окрім того, що командують. Тільки сидить і командують, українці, не повірите. Тепер в очі. У нас на камері є маленький запас ще електроенергії.
Мені здається, що зараз в Україні ніхто не здається.
Тому докручуємо.
Зараз тільки вимикається світло і звук генераторів з усіх сторін. І люди працюють.
Ну, а поки ми чекали на світло, нам раптово привезли меблі. Але це складно було назвати меблями, бо воно виглядало як величезна купа дошок, які нам ще треба примудритися встигнуть скласти докупи. Головна героїня хоче схватити.
Главний качок.
<laughs> Ні, чекай. Так ти ж реальна спортсменка, що ти зараз мені такі кажеш? Реальна спортсменка.
Раз, два, три, взяли.
Опа. Може, якось треба в припришку якусь.
Ага.
Ну, розумієш?
На одній нозі, Вадь.
На одній нозі, да. Ну, якось має це бути цікаво.
О, оце весело вже.
Що, Маринка, я тебе вітаю, остання дошка.
Окривавлений пальчик.
Українця окровавленими пальцями, в буквальному сенсі кров'ю заработала собі на відкриття.
Окривавлений пальчик. Да.
От такі діла. Чайку після невеличкої розмінки.
Після важкої фізичної праці, я б уточнила. Машина була немаленька.
До речі, українці, знову нема світла.
Трам.
<laughs> І прикол навіть не в тому, що все це, ну, по кадру ви побачите, тут дуже всього багато, ми так в куточку сіли, чайку поганяти. Але це все треба якось скласти, щоб це виглядало як меблі.
Пазлик, щоб пазлик зібрав.
Не маємо права, у нас дуже мало часу. Чесно кажучи, спочатку вся ця купа дошок виглядала аж занадто безнадійно. Ну ніяк мені щось не вірилося, що все це перетвориться на меблі, та ще й і вчасно.
Але очі бояться, а руки роблять. Та й до того ж в нас не було ніякого вибору.
Так, українці, хто не знає, що таке двостороння шафа, я, до речі, так само сьогодні дізнався. Так, оце вона. Оце у нас задня стіночка, а тут, де я стою, буде вже друга сторона шафи. Потім, Маринка, а ну да розказуй, і ти як спеціаліст маєш да розказувати, а то я щось плутаюсь, щось може не так розкажу.
Тут, де моя голова, тут ящички для одягу змінного для наших клієнтів, а там, де, відповідно, Вадік стоїть, там у нас буде обладнання, і там ячеєчки під кожний вид обладнання. У нас <laughs>
Чи ж ти говориш, як в трубу? <laughs> Це як в тунелі в якомусь розповідаєш.
Ну, ми робили такі ящики, щоб всі речі влазились і було дуже зручно. На годиннику година ночі, очі сплять, а руки роблять.
А в нас все починається. Тут зараз з'явиться друга частина задньої стінки, ну такого сквозного не буде. І будемо складати іншу сторону. Ми вам трошечки покажемо, якщо вам цікаво, трошечки покажемо.
Зараз у нас кава-брейк, очі мають прокинутися, щоб руки робили гарно. І поїхали далі.
Чекай, ти так руки висунула спеціально, щоб показати манікюр, да? В корпоративному стилі.
Да, порізані руки від носки меблів. І тут ще не тільки порізи, тут все, що хочеш є.
Нічого, манікюр зацінили.
Але то дрібниці. То дрібниці.
Манікюр зацінили.
Поїхали.
Поїхали.
You're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
Ви знаєте, ми стикнулися з реально складною конструкцією шафи, і нам самим було досить складно у цьому розібратися. Тому нам на допомогу нарешті прийшов реальний фахівець і майстер своєї справи.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Так, давай, Андрюх.
Something's going wrong with all.
Нову.
Ще, наверное, контакти не ті.
Порядок? Докрутить треба, докрутить трошки.
То там же.
Не йде? Так, ну давай, розкажи, як його правильно закручувати. Потім покажеш ще разок. Як правильно закрутити дюбель швидкого монтажу, Андрюха?
Андрій Юрійович, як правильно зробити?
Спочатку вставляємо,
Так. Що вставляємо?
потім вставляємо шуруповерт.
Що вставляємо і куди?
Дюбель вставляємо в дирку,
Так.
ставимо шуруповерт в дюбель і крутимо спочатку.
Так.
Тримаємо за чорну штучку, тепер крутимо, потім відпускаємо, нажимаємо і закручуємо. Ось і закрутили дюбель.
Закрутили?
Да.
Я тебе вітаю. А тепер давай покажемо усім, що ти тут зібрав. О, покажи шафу, що там у нас. А, оце ти зібрав?
Зараз подивимось.
Андрій Юрійович.
Тут закручено.
Іди туди, покажи, що ти там зібрав.
Нічого.
Ну іди покажи, що там, що за шафа, що як. Треба ж розуміти, що то таке.
Оце ось шкаф, це дюбелі, як я вам показував це.
Так. Так.
Тут ми зробимо. А тут шкафчики.
А.
Ми вставимо тут.
Це одяг тут будеш складати, да?
Да.
Ага.
А тут розетки будуть.
Розеточку. Спеціальний отвір ти зробив, да?
Да.
Так.
Ось тут два болта, тут теж, і тут, і там.
Так. Все продумано, да? Ну давай зворотню сторону тепер показуй.
Ось тут буде шкафчик для вішання, а тут полочки для речей, в яких ми, ну, це для яких?
Для одежі, да?
Ні.
Ні? А для чого?
Це буде для яких?
Не придумав ще, да?
Ну, буде отут там полочки для... Тут буде маленькі вішалки, тут буде класні ставки, тут і всюди.
Ага.
І десь там гантелі, десь там страховки.
Коротше, ти все розпланував, да?
Да.
Я тебе зрозумів. Ну, наче в нас виходить, да?
Да.
Up in my brain, all of a sudden I don't look at anything the same way.
Ну давай, да, дособираємо, потім покажемо, да?
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Домовились.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way.
Ну а поки Андрій Юрійович особисто зайнявся великою шафою, ми зайнялися справами
I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're Not okay.
поменше та попростіше.
And tell me what's wrong and why you never said you felt.
Знімаю, Андрюха, знімаю. Ти просив, я знімаю, давай. Кажи що.
Посміхайся, Андрій.
Не посміхайся. Розказуй, хто кого побив?
Stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
Люба, це ти в доміку? Ти в доміку? Да? Ось такий домик. Багатоповерховий. Так, Маринка, що це в нас? Давай задачу. Став задачу. Ти директор, ти маєш поставити задачу.
<laughs> Це кусок деревини, яка має стати у нас ванною. Ну, шафою у ванні, скажімо так.
Шафою у ванні. Ага, зрозуміло.
Воно трошки вибивається з нашої загальної концепції, вона не сіра, вона не чорна, вона не синя. Але ми вирішили ванну зробити трішки в інших кольорах.
Ну, вона підкреслює, вона на контрасті, грає на контрасті.
Да. Я думаю, що вона буде дуже гарно виглядати, гармонічно.
Я думав, що вибивалася із концепції, якби вона була зелена. Або рожева.
Тоді б взагалі це було щось із чогось, да.
<laughs>
Тому поїхали. Поїхали, часу дуже обмаль.
Так, зрозуміло. Нам треба скласти шафу.
Да.
Українці, нам треба скласти шафу. Значить, Маринка директор, я це подмастер'я. Ну, якось щось зараз буде.
Ніч дуже мала, тому без балачок.
Починаємо. Починаємо. Непроста задача, значить, установка качок Маріна устанавливає бойлер.
Так, що беремо? Качок! Маріна подає Вадіку бойлер.
Значить, увага. Я думав, це буде тільки команда.
Маріна тільки подає.
Установіть. А виявляється, ні. Маринка ще.
Та ну то тільки почепи та в розеточку, Вадік.
Маринка скомандувала і сама принесла, а це вже розеточка прив'язана, Маринка, ти не відривай її взагалі.
Розеточка. Все, отв'язана. Відчіплена, в тебе в руці вона.
Та в мене в руці, я відчуваю. Треба спочатку вимкнути, бо потім ми не доберемось до неї.
Кого? Кого? Ага.
Так, а як же її одною рукою тримати?
Давай я до тебе залізу.
Цікава ідея.
<laughs>
Але ж чим воно мені допоможе, я не розумію.
Ні, я підтримаю, дивись, я вже тут, я можу його, типу, щоб він не впав.
Так, вмикаємо.
Да.
Вмикаємо. Ну, вже на рівні еквілібристики, я тобі скажу.
Давай.
Ага. Ага. Ну, українці, щоб ви розуміли, вона завжди так далеко, що його пальчиками ніби. А воно не давиться.
Давай, Марінка, чим надавити його? Не дістаю я.
Ти тримаєш?
Я тут там тримаю.
А що тобі дати?
Ще.
Резиновий молоток?
А, давай так, стоп, стоп, стоп.
Да?
Я отак ближче долізу до нього.
Тебе тримати?
Ні, мене не тримати. Я наче не падаю поки.
Бойлер?
Але знов таки, план Б, якщо що, якщо я падаю, то тримай.
Так, давай, бойлер.
А, Марінка.